Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Сейчас. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Сергій Ягодзінський сьогодні у нас в гостях, проректор Європейського університету, професор та доктор наук. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Давайте почнемо із переговірного процесу. Другий раунд переговорів у нас, третій, вірніше, наступний, отак я хотіла сказати, має відбутися. Президент Зеленський говорить, що створення буферної зони на території Донбасу – це ідея, яка не подобається ні нам, ні росіянам. Плюс в нас така промайнула чутка про вибори, які нібито мають відбутися до настання літа. І тут одразу ряд запитань виникає. Давайте розберемося спочатку із тим, а як взагалі можна і чи можна проводити ці вибори, тобто що нам для цього треба змінити, як нам для цього треба змінювати законодавство і взагалі яка може бути правова основа цих виборів, якщо ми беремо все ж таки до уваги той момент, що війна не закінчується.
Ну, це дійсно так. Тут багато питань різного характеру, і політичного, і ідеологічного, і процесуального, і процедурного. І ось всій цій експертній тусовці ми не бачимо представників Центральної виборчої комісії. Тобто була стаття свого часу очільника Центральної виборчої комісії, він там визначав певні терміни і зазначав 6 місяців. Щоправда, потім ця стаття так трішки підзникла, ну, напевно, виявилося, що не на часі, але вона була опублікована. Вона є в інтернеті у 2025 році, якщо не помиляюсь. Така розлога, все чітко прописано, скільки потрібно, для чого і як. І там, зокрема, піднімалось питання і можливості електронного голосування, щоправда, з деякими допусками і припусками, але ми бачимо, що у нас в країні це питання обговорюється, але воно не є вельми популярним, і електронне голосування, ну, отак воно стоїть обабіч. Проблема в тому, що електронне голосування закриває якраз ту основну проблему, про яку говорить влада, це безпека. Тобто я можу проідентифікуватись відповідно через всі можливі там доступи.
Угу.
Ну, от ми ж ідентифікуємо пенсіонерів, щоб вони пенсію отримували. Тобто у нас же є якась система ідентифікації, є банкінг, є у нас Дія, тобто є цифровий підпис. Будь ласка, тобто варіантів доволі багато. І в різних державах використовують різні методи, там включно з по пошті. А тому ось це питання доступності всіх для голосування, воно натикається завжди на або електронне голосування, або мусимо погодитись з тим, що в умовах воєнного стану дійсно проголосувати можуть не всі. Ну, давайте будемо відвертими, всі громадяни України і не голосують. Тут інше питання, що у них має бути право проголосувати і можливість реалізувати. Це дійсно є таке. Тому для громадян, які перебувають в зоні бойових дій, які перебувають на службі, які наприклад, в критичній інфраструктурі і так далі, має бути визначене коло тих осіб, які можуть подати заявку на право електронного голосування. Все. Ну, для всіх інших, в принципі, в цілому можна пройтись стандартними методами. Для закордону також. Ну, от НМТ проводиться, це національний мультипредметний тест для вступників, проводиться вже кілька років, в тому числі за кордоном. Тому я не бачу проблеми. Діти, в принципі, тест проходять, чому дорослі не можуть приїхати і проголосувати, якщо в них є таке бажання. Ну і ще одне, все ж таки, мені видається термін, який оголошує сьогодні Зеленський, він трішечки оптимістичний. Ну, не трішечки, а він надто оптимістичний.
Зеленський ще ніякий термін не оголосив, це поки що на Financial Times.
Ну, він 24 лютого, потім вчора було нібито скасування цієї думки, що не буде 24-го.
Так.
Тобто ми розуміємо, що якісь обговорення є і якась інформація спливає. Мені
Ну да, диму без вогню не буває.
абсолютно. Мені б, звісно, що, як і всім українцям, хотілося, щоб вибори відбулися. Бо є на це запит у суспільства, є певна напруга соціальна, ну, пов'язана з виборами, тому що люди от про це говорять. А люди не повинні про це говорити. Люди повинні виконати свій конституційний обов'язок, проголосувати, право своє реалізувати і все. Ну і плюс, ви ж бачите, яка ситуація за поребриком. Тобто вони реально натякають на те, що Зеленський там не має легітимності. І це стає для них теж певним елементом. Тобто, в принципі, можна і потрібно пройти процедуру виборів, але ви ж бачите, що така страшна зима, ось тільки сьогодні трішки тепліше, обстріли в Києві там 4-3 години ночі, там по 10, по 12 балістик. Тому якщо сторони домовляться про зупинку обстрілів, а не будемо приховувати, обстріли двосторонні, якщо буде зупинка, я думаю, ситуація піде на покращення дуже швидко і вибори можна буде провести. Я взагалі тоді ще в 24-му році кілька відео записував і звертався до влади. Ну, ніхто ж нікого не чує. Я пропонував, проведіть вибори в 24-му році. І тоді, ну, ви пам'ятаєте, яка була істерика, зараз Подоляк заявляє, що вибори можливі. Я пам'ятаю Подоляка в 23-му році, я пам'ятаю Подоляка в 24-му році. Вибори неможливі. Всі, хто про це говорять, вибачте, <laughs> трішки не розуміють. Ну, зараз вже можливі. А що сьогодні у нас ситуація легша? Ні. І от якби в 24-му році провели вибори, в тому числі з електронним голосуванням, Зеленський би виграв вчисту. Тому що не було жодних опозиціонерів, жодних кандидатур, які могли б хоча б якось претендувати на це крісло. А сьогодні вони є.
І соціологія показує, що це і, можливо, Залужний. Для мене це дуже дивна кандидатура, але соціологи показують, що українці готові за нього голосувати. Це, можливо, і Юлія Тимошенко, це, можливо, і Порошенко, що знімлять з нього санкції. Це, можливо, і люди, які, ну, менш помітні, але вони є. Там і за Скороход люди говорять, і за Разумкова люди говорять. Ну, за багатьох говорять. Тобто сьогодні ця скринька виборчого процесу вскрилась, вона не була б такою в 24-му році. І влада тоді дійсно все вирішила. І був би другий термін у Зеленського, другий, законний, повний, функціональний. Ну так, це було б плюс 5 років до 29-го. Ну, але це було б. А тепер ось маємо таку доволі складну ситуацію, хоча я не маю сумніву, що якщо Зеленський піде на вибори, то він виграє.
А як ми можемо провести ці вибори от в електронному вигляді? Що нам для цього треба законодавчо змінити? Чи треба для цього міняти, там, не знаю, Конституцію України? Це перше. А друге, як ми тоді будемо відповідати на питання людей, які, по-перше, які не мають взагалі Дії, які не збираються її заводити, і які не довіряють цій електронній системі? Просто після виборів люди скажуть: ви підтасували, тому що ми не знаємо, як ці голоси рахувалися. У нас немає навіть проби якоїсь, от, щоб на якихось там, можливо, маленьких виборах чи там якихось... Згадайте нацвідбір до Євробачення, коли в Дії голосують, лягає Дія і люди не можуть проголосувати. То де гарантії, що на виборах таких серйозних, які вирішують долю країни, цього не станеться?
Ну, тут потрібно серйозність і відсутність процесу співставляти з тим, а що буде, як він буде. Тобто ми завжди ризикуємо. Ми їдемо на роботу, ми ризикуємо своїм життям, тому що ми можемо потрапити в аварію, нас може щось збити, підбити і так далі.
Так.
Ризик завжди існує, завжди. І тут питання в тому, щоб держава надала можливість. От якщо держава надає можливість, то людина вже сама вирішує, встановлювати Дію, не встановлювати. Ну, людина ж зранку думає, йти мені на виборчу дільницю чи ні.
Ну, так.
А якщо на виборчій дільниці закладуть вибухівку, а ти туди прийдеш, ну це ж теж ризик.
Так.
А потім питання серйозне, яке ви поставили, дійсно, воно важливе, це довіри. От оце дійсно є в цьому халепа. І з одного боку, ми бачимо, що це таємне, волевиявлення таємне. І це накладає обмеження. Якби волевиявлення було не таємним, то ми тоді отримали б, ну, таку чек-лист.
Так.
Тобто кожна людина могла б зайти, подивитися, як її голос, як він врахований.
Але вибори таємні. І тому ось це голосування через Дію, його потрібно дати дозвіл на це голосування винятково певній категорії людей. Я думаю, що це буде, ну, плюс-мінус 10-15% громадян України. І це ризик, звісно, але це не та кількість, яка може суттєво вплинути на результати голосування. Тому якийсь вихід потрібно робити. Але це питання до влади в цілому. Тобто ми так цифровізуємося, у нас і Дія, у нас і банкінги, у нас і все швидко, а громадяни в критичній ситуації цьому не довіряють. І це не довіряють не Дії, не довіряють владі. І це теж велике питання.
Я вам більше скажу, в нас люди гроші в банках не тримають, і якщо їм приходить зарплата на карточки, одразу знімають, ідуть в банкомат і одразу знімають через те, що вони не довіряють державі. Багато людей, особливо дорослішого віку, кажуть, ага, я зараз лишу на карточки, а вони мене вкрадуть, бо вони пам'ятають прекрасно, що було з книжками, з беркнижками. Тому як це вирішувати, я не знаю. Але давайте про буферну зону на Донбасі. Це варіант, який пропонує нам Сполучені Штати Америки. Президент України каже, що ні Україна, ні Росія не в захваті від цього варіанту, але я так розумію, що поки що ніякої іншої альтернативи немає. При цьому, що для нас історія з Донбасом абсолютно зрозуміла, це територія України, але росіяни виходити звідти не збираються. Що означає ця буферна зона, з чим її їдять, чи є якісь аналоги у світі, які ми можемо проаналізувати, подивитися і зрозуміти, як воно буде працювати, і чи в принципі ми розуміємо, що нам пропонують?
Ну, буферні зони взагалі це історія давня. В давньому Римі були буферні зони, спеціальні такі простори, які виділялись для спільного контролювання або відгородження від варварів. В Китаї є велика китайська стіна. Хто знає, як вона зроблена, то ті люди знають, що вона не суцільна, це не одна стіна, це купа стін. Оце були також демілітаризовані зони, відгороджувані зони, тобто будували стіну, потім відходила армія, якщо не могли перемогти, або був ворог, все, відходили за цю стіну і все. Але оці історичні приклади, вони не працюють, тому що сьогодні це не просто стіною отгородиться, ми це чудово розуміємо. Тобто ракеті абсолютно байдуже, є там демілітаризована зона чи ні, це не працює. Тому в світі існують, в 20 столітті існує кілька прикладів, які дійсно є прикладами ось таких зон, які можна використовувати. Ну, от я вчора прям зібрав ці приклади, от, наприклад, і корейська демілітаризована зона, і буферна зона на Кіпрі, і демілітаризована зона на Синайському півострові, Голанські висоти, і Рейнська демілітаризована зона. І що саме цікаво, що сама спроба побудувати демілітаризовану зону, вона вказує на бажання сторін зупинитись. Тобто є високий рівень недовіри, тобто от ми повинні просто фіксувати, для чого нам ця зона. Якщо ця зона розвести війська і вони не будуть стріляти, це абсолютна маячня, тому що 5, 10, 20 кілометрів – це не зона для сучасних засобів ураження, для дронів, для ракет, для всього, що на нас летить. Тому тут питання в тому, що ми не довіряємо одне одному, тому є буферна зона, яка не має, яка забезпечує розведення військ і відсутність щільного контакту. Але без політичної волі не стріляти – це все буферна, не буферна, не має значення абсолютно. І ці зони, які я понаводив приклади, вони всі в 20 столітті. І тільки одна буферна зона неуспішний кейс. Це Рейнська демілітаризована зона, там Гітлер чихав на неї, пройшов її спокійно і захопив все, що йому потрібно. Всі інші буферні зони існують і працюють до цього часу. Ну от Корея, подивіться, дві Кореї розділені, вони не довіряють одне одному, вони можуть стріляти одне в одного, але ну от вони так живуть. І той же самий там і Синайський півострів теж, ну реально там два світи, які не просто ненавидять одне одного, вони релігію мають різну, вони просто жодним чином не перетинаються. Ну і тим не менш вдалося. Тобто тут два моменти. Перший момент – це бажання зупинити цю війну. Друге – демілітаризована зона як фактор недовіри двох сторін. Третій момент – політична воля не стріляти. І четвертий момент – все ж таки, хто буде цю зону контролювати, патрулювати і так далі. В усіх випадках, які я назвав, в усіх випадках, крім цієї Рейнської, якої вже немає, патрулює ООН. Патрулює ООН. Ну, ми сьогодні не чуємо від ООН, що вони готові це патрулювати. Говорять Сполучені Штати Америки, що там економічна зона. Я дуже сумніваюсь щодо цієї економічної зони. Я вчора навіть згадував слова Зеленського. Пам'ятаєте, колись були 5 питань до президента?
Да.
І отам було третє питання – це чи погоджуєтесь ви утворити на Донбасі вільну економічну зону? І громадяни України тоді, оце єдине питання було, за яке громадяни проголосували там 45 чи 46%, навіть більше половини не було. Тобто навіть тоді, коли повномасштабної війни не було, громадяни розуміли, що це якийсь unreal, тобто, ну яка там економічна зона. Сьогодні зрозуміло, що ніякої економічної зони, я собі слабо уявляю, щоб якісь бізнесмени поїхали там бізнес будувати чи що-небудь. Ну, тобто це буде сіра зона, сіра зона для всього. І я не дуже вірю в те, що Сполучені Штати Америки довго будуть патрулювати цю зону. Тому що от сьогодні їм цікаво, оця економічна історія там, можливо, а можливо, це просто спосіб зупинити війну. І Трамп як економіст, як бізнесмен каже, давайте економікою поборемо війну. Ну воно не зовсім.
А завтра Штатам буде нецікаво. Пам'ятаєте, скільки було історій з підписанням оцих рідкоземельних мінералів? Боже, таке було відчуття, що трендець.
Да.
А де воно? Ну, де воно? Ну, скільки копій зламали, а і що? Отак само і тут.
Там якісь таємні навіть додатки були, які не показували депутатам, депутати були незадоволені.
Я пам'ятаю, я був в ефірі тоді одного з каналів і кажу, та й добре, ну вам не показали, значить воно вам поки що не потрібно, бо ви будете сваритися. А мені депутатка каже, от гість в студії несе ахінею і несенітницю. Ну, добре, хай буде і так. Але подивіться, все, мечі зачехлені, нічого не відбувається, ніхто нічого не видобуває. Більше того, ми навіть побачили скандаліще, там у нас був чиновник, чи він є, я так і не дорозбирався з цією ситуацією, в фонді держмайна, так на ньому 5 тонн золота в Москві. Ну, ви чули цю історію, напевно, наші громадяни чули. 5 тонн золота він зберігає прямо в московському банку. А на додачу до всього ще в нього шахти з оцими корисними копалинами на 1,5 трильйона, дається, чи мільярда доларів. Тобто це просто жахливі цифри. І я подивився, коли він їх взяв. І це був там 2007 рік, 2005 рік, 90... Ну, тобто людина сиділа у себе фактично на роботі, <laughs> і я його не звинувачую, це суд має там звинувачувати. І я так розумію, що, ну, от, а що не взяти, що погано лежить. Тобто ми бачимо історії з економікою дуже дивні, і вони пробуксовують, тому що в Україні все те, що дуже жирне, воно вже належить людям. І американці, вони не можуть просто так взяти, прийти, давайте я шахту відберу якусь. Та там поділено все в 90-х роках ще і прописано на правильних і неправильних людей. Ну, американці все ж таки люди законні, ну, будуть викуповувати щось. Тобто поки що ця історія не розвивається, тому я в економічну демілітаризовану зону не вірю. А от в демілітаризовану зону як успішний кейс, один з успішних кейсів, це можливо. Але для цього потрібні сили ООН.
Давайте тоді ще про гарантії безпеки поговоримо. З'явилося повідомлення про те, що Зеленський ввів в дію рішення РНБО про гарантії безпеки для України. 11 лютого Володимир Зеленський увів у дію рішення Ради національної безпеки та оборони від 30 січня 2026 року про гарантії безпеки для України. Про це йдеться в указі голови держави номер такий-то, який оприлюднений на сайті Офісу президента. В документі йдеться про наступне. Відповідно до статті 107 Конституції України постановляю ввести в дію рішення Ради нацбезпеки і оборони від 30-го такого-то 26 року про гарантії безпеки для України. Зазначається, що контролювати виконання рішення РНБО, введеного в дію цим указом, має секретар Ради нацбезпеки і оборони Рустем Умеров. Указ набирає чинності з дня його опублікування. В самому рішенні йдеться, що, розглянувши пропозиції щодо надання Україні гарантій безпеки, підготовлені за результатами роботи української делегації для участі в переговірному процесі із США і іншими міжнародними партнерами, а також із представниками РФ щодо досягнення справедливого сталого миру, РНБО вирішила Міністерству закордонних справ спільно з Міністерством оборони в установленому порядку невідкладно підготувати та подати президентові України проєкт міжнародних договорів щодо гарантій безпеки для України. А тепер давайте розбиратися, що має подати МЗС та Міноборони, як ці гарантії мають бути виписані, що означає це рішення і як взагалі далі ця історія має розвиватись. Тобто, хто їх має контролювати, хто їх має надавати, як ми маємо отримати ці гарантії, ну, клятву на крові, щоб її не можна було порушити, да? Чи хто їх має підписати? Давайте оце прояснимо для глядачів.
Ну, я не знаю, можна Біблію в студію внести. Ну, тобто провести якусь процедуру інаугурації. Ну, я до цього ставлюсь дуже філософськи. І попрошу громадян України ставитись до цього точно так само. Є незакритий гештальт, тобто якась тема, яка от просто на голові висить. Часто вона ні на що не впливає. Ну, от реально ні на що. Ну, але воно тебе трішечки підкумарює. Ну, тобто ти, наприклад, от не можеш спати, тому що вийшов новий айфон. Все. Ну, ти не можеш. Ну, не можеш. Ну, все, піди його купи, поміняй все і спи спокійно, тому що це гештальт. А потім кажуть, та воно так само, воно і так далі. От у нас тема гарантій безпеки – це оцей незакритий гештальт. Він нам потрібен, чомусь потрібен. Ну, зрозуміло чому. Тому що, по-перше, ми проговоримо з партнерами дуже багато питань. Це важливо. По-друге, оця тема гарантій безпеки, вона показує, що Україна не готова піти на все, що попало, і Україна вимагає до себе суб'єктного, поважливого ставлення. Все, чудово. Україна хоче, щоб Сполучені Штати Америки почули нас і не намагались просто маніпулятивним шляхом засунути нам там в умови все, що завгодно, а ми виконуємо все і готові абсолютно на все.
Мгм.
Хоча запит в українців на зупинку війни будь-якими домовленостями існує. Але зрозуміло, що запит громадян – це одна історія, а влада повинна виконувати свою функцію по збереженню суб'єктності, по збереженню незалежності, суверенності і так далі. Ну, от це питання закрито станом на сьогодні, і слава Богу. От все, що буде в тих папірцях, не варте абсолютно нічого, крім одного. Це наявності самого документу, який називається «Гарантії безпеки», який дозволяє сьогодні рухатись Україні вперед. Тобто ми формально І неформально, де юре і де факто, отримали якийсь документ, де щось написано. І якщо сьогодні оце влаштовує Володимира Зеленського, і він говорить, що от я можу тепер сміливо рухатись далі в переговорному процесі, прекрасно, чудово. Тому що ще півроку тому назад, 3 місяці тому назад, основна проблема була відсутність гарантій безпеки. Сьогодні вони є, вони напрацюються, ми їх подивимось, але ми з вами чудово розуміємо, що це черговий папірець, який у випадку складної ситуації знову буде проігнорований. Будапештський меморандум настільки прикольний, наскільки великий, наскільки всеосяжний, потужний, і що? І ніхто не вписався за Україну, хоча нібито всі обіцяли.
І тоді ж ми не просто там щось підписували, ми від ядерної зброї відмовлялись на хвилиночку.
Причому, що ми від ядерної зброї відмовлялися, і історію з відмовою від ядерної зброї розкочегарив у Конгресі саме Джозеф Байден, який тоді був молодий, і тоді Бушу кричав, що пане президенте, вон там є країна, яка через 5 днів стане незалежною, а в них є купа всього і так далі. Ну, це дійсно той арсенал, від якого ми, шкода, що відмовились, і це потягнуло вниз і науку, тому що дуже багато все ж таки там і фізики, і хімії, і математики. А як його немає, то й немає. І, відповідно, і пілотовані школи. Зверніть увагу, у нас в країні два фактично вузи, які займаються авіацією, і своєї авіації як такої, ну, немає, тому що ХАІ сьогодні у нас, ну, ви розумієте, в якому стані Харківський університет, а КАІ, ну, займається там дронами, президентом прилетів, статус національний повернув, але це не та авіація, про яку ми говоримо, це не авіація.
Мгм.
Ну і я не буду там про цей університет, там є багато проблем, якщо президент захоче розібратися глибше, то <laughs> він знає, як це зробити, але судячи з усього, це теж нікого не цікавить. Тому проблема ядерної зброї, стратегічних ресурсів, таких наступальних і оборонних, вона комплексна, бо вона тягне за собою зовсім інше суспільство, зовсім інші кадри, зовсім інші університети, зовсім інший підхід до освіти. Але сьогодні у нас цього немає. І не буде. Поки що не буде. От громадянам потрібно про це забути. Але це не означає, що високотехнологічні галузі військово-промислового комплексу не потрібно розвивати. Проте ми сьогодні більш вразливі, ніж Російська Федерація, і, на жаль, в цих умовах і потрібно будувати свої переговорні стратегії.
А як ви ставитеся до того плану, який обговорювався також у ЗМІ, там про 72 години, це там реакція, ну, зрозуміло, якщо там порушення, да, мирної угоди, Україна реагує миттєво, ну, бо в нас виходу немає, на нас нападають, там 72 години мають європейці відреагувати.
Так. Спочатку доба,
Да, спочатку доба, потім...
Збройні сили захищаються, ми спостерігаємо, висловлюємо стурбованість.
Да, ну тобто це може бути гарантіями безпеки, і що треба для того, щоб це запрацювало? Чи можемо ми розраховувати, що якщо, наприклад, мирна угода буде досягнута, потім буде порушена, що європейці будуть boots on the ground, як то кажуть, да? Тобто фізично сюди приїдуть і будуть нас відстоювати?
Що їм зараз заважає? Хоча б побудувати, сформувати там батальйони, що в них там роти, бригади для того, щоб висловити бажання патрулювати демілітаризовану зону. Навіть цього немає. От ми коли зараз звертаємось там, а давайте ми зробимо демілітаризовану зону, питання, а хто туди поїде? Вони не хочуть. Вони не хочуть. І я не вірю в ці плани. Але ще раз повторюю, я готовий закрити очі і сказати, так, це супер-мега-план, ну, план захисту там галактики від вторгнення андроїдів. Я готовий все повірити в будь-яку чухню, яку вони зараз роблять. Мені головне одне, щоб Володимир Зеленський всім сказав, що от тепер у нас є гарантії безпеки. Все, тепер ми можемо рухатись далі, підписувати різні договори про зупинку цієї війни. Бо раніше це було таким каменем, через який спотикалися. Тобто у нас нема гарантій безпеки. Все окей, сьогодні вони є, ви підписуєте, ви їх затверджуєте, ви їх самі розробили. Ну, те, що ці гарантії безпеки нічого не вартують, ми з вами нікому про це не скажемо.
Да, будемо мовчати, як риба об лід, а потім стикнемося з наслідками.
Абсолютно.
Дякую дуже. Сергій Ягодзінський був сьогодні в нас в гостях, професор, доктор наук, проректор Європейського університету. Друзі, спасибі вам, що дивитеся і підтримуєте. Я дуже сподіваюся, що ви не обмежитеся лише переглядом, а ще й поставите лайки цьому відео, напишете коментарі, можете написати, що для вас буде гарантіями безпеки, щоб ви, от як громадянин України, який дивиться нас з будь-якого куточка цієї планети, зрозумів, оце точно от гарантії. Я впевнений, що завтра моя безпека буде прогарантована. Ми обов'язково почитаємо. Ну і підпишіться, якщо ми з Сергієм потрапили до вас з рекомендацій, це допоможе нам розвиватися, а значить допоможе вам почути відповіді на свої питання. Побачимось в наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Бережіть себе і мийте руки з милом. Всім па-па.